Ніша для заробітку на американському Ютубі. Цю гру заборонили в Ірані, а її розробників судили в Греції. На днях мені попались канали з геймплеями гри, яка вийшла ще в 2013 році, але непогано набирає перегляди по сьогоднішній день і з монетизацією, як я зрозумів, там все в порядку. Не звертайте увагу, це ні в якому разі не реклама telegram-каналу Павла. Я продовжую експериментувати з так званим американським ютубом, активно його аналізую, спостерігаю, що наразі набирає перегляди та на чому заробляють гроші молоді мільйонери прямо зараз. Звичайно, просто нереально встигнути зробити всі ніші, які набирають перегляди, але знати про них так просто для загального розвитку зайвим точно не буде. Давайте переходимо одразу до діла. Пишемо в пошуку Mil 7 Arma 3, сортуємо по кількості переглядів, часу публікації. Я відкриваю все, що перше в списку, щоб не витрачати багато часу. Я думаю, що багато хто із вас чув про цю гру, але також будуть і ті, хто не чув. Це комп'ютерна гра на військову тематику. Особливості цієї гри, як зазначає розробник, полягають в тому, що ти можеш самостійно створювати власні сценарії та місії. Наскільки я правильно зрозумів, для того, щоб почати робити відео, недостатньо просто відкрити гру, вімкнути запис екрану і почати, так сказати, генерувати контент. Щоб почати робити відео, потрібно запаритись. Приблизно такий самий процес, як в грі BMG Drive. Можливо, хтось знає чи пам'ятає. Я знайшов більше 10 каналів, зараз ми швиденько кожен з них переглянемо. Отакое відео названі українською. Ну, типу, ось ми бачимо, що тут як емуляція, емулятор, точніше, військових дій. Найпопулярніший відос 700 тисяч рік тому. Найстарше відео рік тому і, в принципі, почали публікувати відео. Всього на каналі 54 мільйони переглядів, 143 тисячі підписників. Шорци також публікують. Скільки ж тут шорців? Популярні. 8 мільйонів найпопулярніший шортс. Наступний канал Mil7 Fun, 49 тисяч. Цей канал було створено 23 липня 2022 року. 15 мільйонів переглядів. Найпопулярніший відос 700 тисяч. 11 місяців тому, майже рік. Найстарший відос також рік тому. Тобто каналу рік. Відоси публікуються кожного дня. Ось 8, 15, 14 тисяч. Також тут названі відоси українською.
Третій канал, я так розумію, було створено його нещодавно, 11 вересня. Вже 120 тисяч переглядів на ньому. Найстарші відео. 2 тижні тому завантажено перший відос. Найпопулярніший вже 63 тисячі. Ось так. Тут також геймплей. Я навіть не буду відкривати ці відео. Але ми бачимо, що тут також називаються вони українською мовою. Ну, якщо так поглянути, ну не прям ж так все реалістично, що акцент на тому, що вони видають ці геймплеї за реальні бойові дії, відповідно на цьому хайпують. Але і позначок тут ніяких я не бачу, що це типу гра. Не розумію, хто дивиться ці відео, але дивляться їх. <laughs> Так, наступний канал Танк Шторм. 424 тисячі, 600 відосів завантажив. Рік цьому каналу. Декілька днів назад було рік. 180 мільйонів переглядів. Найпопулярніший відос 600 тисяч 10 місяців тому. Далі 36, я так розумію, тут ще шорци є. Ну, зрозуміло, 47 мільйонів переглядів на шорцах. 23, 21, 10, 8. Давайте це і подивимось. Українська протиракетна оборона Джавелін проти російських передових винищувачів Арма-3. Ну, тут вказано, що це гра Арма-3. Дуже реалістично виглядає, якщо чесно. Так, наступний канал Мільсім Крафт. Мілсім Крафт. Було створено 15 жовтня, також йому рік. 238 мільйонів переглядів. Найпопулярніший відос 173 тисячі. Ага, я так розумію, тут також шорти, але секунду. Найстарший відос 11 місяців тому. Ну, рік. Публікуються. Так, тут точно шорци, тому що довгі відео ось тут раз в декілька місяців. Дивимось шортс. Популярний ось 64 мільйони, 20 мільйонів, 16 мільйонів, 12 мільйонів. Жесть.
Milsim Studio. 325 тисяч на каналі, коли ще було створено. В 11 році було створено канал, але я думаю, що саме Armu 3 почали завантажувати пізніше. Ну, найстаріший відос. Ага, 5 років тому. Найстарший відос. І вже тоді набирала популярність. По популярності рік тому ось 6,6 мільйонів. Дивимось Shorts. Цей канал більше акцентується на довгих відео. Наступний канал 650 тисяч підписників, майже 3000 відео завантажено. Канал було створено у 2009 році. Дивимось, коли ж перший відос був завантажено. Було завантажено. Ще 7 років тому. Окей, найпопулярніший відос. 3 роки тому 2,8 мільйонів переглядів. Тобто тут уже ця гра, ми бачимо, що і так була на хайпі, так би мовити, і без всіх цих клікбейтних назв. Відоси публікуються раз в декілька днів. Тут також ніхто не клікбейтить, тут все екологічно, скажімо так. Цьому каналу лайк. Наступний канал 3000. О, це вже нам цікаво. 3000 користувачів. Було створено рік тому. Окей, коли було завантажено перший відос. 10 місяців тому. Найпопулярніший відос, саме не шортс, 500 тисяч. Кадри нової України, ракети, зрозуміло. YouTube Shorts. Що тут по шортсам? 3,3 тисячі переглядів. Так, наступний канал 371 тисяча підписників. Створено рік тому, 156 мільйонів переглядів. Дивимось, що тут за відео. Відео публікує, я зрозумів, тут також, мабуть, шортси в пріоритеті. Ну так, 93 мільйони переглядів. 7,3, 6, 4 і 3. Угу. А скільки ж набирають нові шорти? 1000, 3, 7, 3, 3, 4, 14. Ну, це такі відоси, які можуть набирати перегляди постійно. Наступний канал 36 тисяч.
Тут також не хайпують на темі. 7 мільйонів всього. Найстарший відос 7 років тому. О, цей також нам цікаво з точки зору, що тут ось мало підписників, значить його було створено нещодавно також. 30 жовтня всього 380 тисяч переглядів. Відоси публікуються найстаріший, найстарший 3 місяці тому, найпопулярніший 100 тисяч, 114, далі 36, 29, 18. Зараз публікує відоси кожного дня. Також прев'ю такі запарюються над прев'ю, наче. Новий канал 9 червня створено, 60 тисяч. Почали публікувати відео 3 місяці тому, але було опубліковано один відос. Отже, 2 місяці тому. Найпопулярніший 10 тисяч місяць тому. Цікаво за ним спостерігати далі. Я посилання на всі ці канали залишу в описі під своїм відосом. Ще один канал, який працює за тим самим принципом, було створено 26 квітня 2023 року. Найпопулярніший відос майже мільйон 2 місяці тому. Далі 300 тисяч, що по шортсам. А, шортс немає тут. Тут я побачив плейлісти, а давайте чекнемо. Я думав, тут і інші його канали будуть якісь просуватися за допомогою кінцевих заставок плейлістів. Так, і ще один такий ж самий канал, вони всі прям як один. Створені найпопулярніший відос 2 місяці тому, 146 тисяч. 3 місяці тому почали публікувати, що по шортсам. Шортсів всього 2. Всього на каналі 1,5 мільйони. 11 червня було створено канал. Тут також є монетизація, майже 100 тисяч підписників. Канал було створено рік тому, ось тобі 30 мільйонів. Навіть якщо по $1 порахувати, тут немає шортсів, то 30 тисяч доларів цей канал за рік заробив, порахуйте. Але ж не виглядає це все прям настільки реалістично.
Щоб це дивитись з точки зору, що ось це дійсно відбувається, тому це так цікаво. Я думаю, що глядачів більш цікавить просто, типу, відос, бойові дії якісь. Досить реалістична гра. Я думаю, що тут цікаво в цій ніші цікава саме гра. І ми бачили канали, де відоси не називаються, там щось типу росіяни там зазнали поразки і так далі. І відоси все одно набирають перегляди, тому можна сказати, що ця гра в цілому набирає перегляди. Як раніше, там Brawl Stars, BMG, які там ще ігри є. <laughs> Ось. Ось так. Я не розумію поки хто все це дивиться, хто ці люди. Ці люди дивляться з точки зору, думають, що це правда, і відповідно того так багато переглядів на таких відео, або це просто цікавить гра. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Якщо довше покопатись, можна знайти більше нових каналів, які також непогано стартують, але для ознайомлення я вважаю, що більш ніж достатньо показав. На цьому у мене все. Я вже готую новий відос про американський, так би мовити, YouTube. Дякую, що дивились. Ні в якому разі не підписуйтесь на telegram-канал Павла. Ні в якому разі. До зустрічі!